Зараз ми приїхали в медпункт нашої бригади. І, як бачите, немає ні одного медика. Всі виїхали на виїзд за пораненими.
Угу.
Окупанти намагались прорвати наші рубежі, застосовуючи усю наявну свою техніку, артилерію, авіацію, но получили по зубам. На превеликий жаль, у наших хлопців є потері, але, але це війна.
Угу. А от зараз тільки що ми чули, це виходи.
Це виход.
А где э, медрота?
На спеціальності стою гранатометчик. Ну, в даний час, е, коли є можливість, е, тому що медикам тяжко туди добратися, вони ще всіх позицій не знають, а я знаю, як е, вже був на позиціях е, більші позиції, де, куди я можу як під'їхати. У мене є така машина, з якою я залітаю прямо під обстрілами для евакуації поранених, і трьохсотих, як по-нашому називають, і вивожу вже до медиків на ближайший населений пункт, там, де не обстрілюють медиків, передаю їм. А так, ну, двохсотих то стараємося ми забирати, коли немає обстрілу.
Угу.
Ну і то бувало, що і під обстрілами забирав, тому що передавали, що трьохсотий не встигав доїхати, вже передали, що двохсотий. Ну, все одно вже якщо заїхав туди, то що їхати назад. То так і забираю. Вже два рази був сам під обстрілом, попадав, е, там долі е, минут були, було время таке, що я вспівав тільки відбігти від машини, машину накрило. Ну, слава Богу, що машина далі на ходу, вікна тільки повилітали і осколками і посікло, а так, слава Богу, їзде і поробив ці вікна, зараз зробив желізні вікна і їжджу собі далі, до сих пор евакуюю.
Що означає желізні вікна?
А?
Що означає желізні вікна?
Ну, я з бляхою заробив, якщо б воно не так і сквозняк був, коли евакуюю, щоб і пилю не так припадало, коли ранених везу.
Занимаемся мы эвакуацией трехсотых и двухсотых с передовой, оказанием э, неотложной медицинской помощи и доставкой в специализированные медицинские учреждения.
Чому хаос?
Хаус.
Да.
Я не знаю, сериал как-то смотрел. Вот. И на этом направлении повелось, что начмеды, которые на этом направлении работают, они хаусы. Да, ротация хаусов.
Виходить.
Хаусы, э, подразделения меняются, хаусы остаются.
Ватсон.
Як як?
Е, Ватсон. Звати позивний, звати мене Сергій.
А чого Ватсон?
Ватсон такий лікар. Ну, Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Доктор Ватсон був військовим лікарем.
У вас тут доктор Хаус, Ватсон.
Да.
Ну да, ну і так.
А хто є ще?
Так, а ще є док просто. Ну, доків їх хер зна скільки, і, і не, не обов'язково, що він док. <laughs> От, а так, якось, я просто люблю читати і люблю літературу, тому взяв собі літературний псевдонім. Останні дві книжки, які я прочитав, це було Роберт Хайнлайн «Зоряний десант» і Джон Рональд Руел Толкін «Сільмаріліон».
М. О, прям. Це коли було? Перед війною чи вже тут?
Ні, зараз тут.
А вам не вистачає тут фантастики?
<laughs> Це не...
Вибачте за таке питання.
Або фентезі, окей.
Це, це жорстока реальність, це не фантастика. Це фантастикою здавалося до двадцять четвертого лютого, а з двадцять четвертого лютого це все стало великою такою реальністю, до якої люди виявилися не готові.
Не готовими?
А ви, бу- а ви були готові?
Так. А я знав, що буде війна. Її не могло не бути. Вона, ну, була б наступного року, не наступного, була б через два роки, через три.
Мой день проходит э, в круглосуточном ожидании, двадцать четыре часа на семь.
Угу.
Мы находимся в состоянии боевой готовности. У нас нет выходных. Мы готовы выскакивать на передовую и забирать трехсотых, двухсотых. Например, сегодняшний день начался с чашки кофе, а через пять минут у нас уже две машины, два экипажа поехало на передовую, забрали двух трехсотых, двух, двух э, убитых не смогли забрать. Вот так день. Э, занимаемся полноценным уже лечением <clears throat> больного, поэтому мы не совсем боевые медики, мы как бы врачи. Боевой медик — это тот человек, который непосредственно с поля боя вытаскивает э, раненого, и в задачу непосредственно боевого медика входит э, это прежде всего остановить кровотечение. Мы оказываем более э, глубокую и более специализированную помощь раненым. Вот здесь к нам, в принципе, все, не только голова.
Угу.
То есть тут же не выбираешь, э, ты невропатолог, значит, занимаешься какими-то неврологическими проблемами. Э, Пришлось освоить э, оказание помощи при разных рода травм, ранений.
Я з чотирнадцяти років за кермом, для мене машина, ну, керування машини для мене, я кожну машину під собою чувствую. А для того, щоб маневренничати і, і збігати навіть обстрілу, треба знати під собою техніку. А якщо ти її не знаєш, ти можеш попасти під обстріл, ну, що тебе, в тебе можуть попасти. А я під собою чувствую техніку, я Маневрячи, ну, пару раз, що реально біля мене, я вспівав тільки втікти, тому що я розумів, щоб мене осколками не посікло, щоб я не був, як говорять, трьохсотим.
Угу.
Як приїхав забирати двохсотого, і зразу же ви, почув виход, і мені кричить, ну, у нас є і бойовий медик, який з нами прямо там на передовій, і він мені кричить: "Саня, тікай, це сюди летить, ну, обстріл". Я вспіваю тільки запригнути в бліндаж, як прямо перед машиною впала міна. Ілі, ну, і точно не скажу, що то впало або міна, або від саушки снаряд, тому що, ну, жорсткий був хлопок. Я запригнув в бліндаж і не міг з нього вилізти, я вам скажу, цілий час.
Угу.
Цілий час, я навіть зняв, у мене є відео, за минуту три приходи. Цілий час оце нас крили, що не давали навіть вилізти. До машини я не міг підійти. Я думав, що машина вже не поїде. До того я виходжу, дивлюся, вона вся посічення, посічена повністю, три колеса пробитих від осколків. Я підходжу, думаю, якщо вона заведеться, то все-таки на ній все одно буду як не, як-небудь виїжджати, тому що і двохсотого треба забрати, а і туди ніхто не заїде. В ітогі я завожу, вона завелася. Я сів в неї і пацанам кричу: давайте бігом грузимо двохсотого, ми грузимо двохсотого. Я на трьох пробитих колесах ще через два поля повністю від обстрілу, виходить, виїхав. І тоді під'їхали, вже якраз машина вже, ну, вже переставала їхати, тому що диски в резині вже починали буксувати, що я вже їхати навіть толком не міг. І так, як міг, так вибрався.
Угу.
Потім я все-таки добрався ночі знов, і то з другого разу добрався, і до сих пор машина їздить.
Коли двадцять четвертого об-, оголосили про те, що Росія напала на Україну, я пішов на роботу. Я працював в реанімації на той момент. Прийшов на роботу, сказав, що я йду до армії, і все, більше я і вдома не був.
А де ви працювали до цього?
Я працював в, в реанімації, яка займалася ковідними пацієнтами.
Угу.
От, я, да, на, на свого роду на передовій я з двадцятого року. Бо коли от дане захворювання епідеміологічне прийшло в нашу країну, то багато хто з людей відмовлялися працювати в, з цими пацієнтами. Ну, і було свого роду також, хто добровільно хоче піти працювати там з ковідними, не?
Угу.
І пішли. Та, так і тут. От я взяв сумку і пішов до Збройних сил.
А ковідні у вас тут були?
Ні, ні.
Вже?
Просто якраз у мене зараз е, багато знайомих знов на ковід захворіло.
В армії, а, в Зброй-, в Збройних силах не може бути ковіду, бо тому що тут всі вакциновані.
Да.
На моїх очах, а через мене пройшло дуже багато пацієнтів, не померла ні одна людина, яка була вакцинована. Так, вони лежали в реанімації, але вони не помирали.
Угу.
За, на відміну від людей, які не вакцинували. Це критично важливо, тому що на війні ми живемо всі Це важливо з епідеміологічної точки зору, бо тому що всі ми живемо замкнутими колективами маленькими, тому якщо захворіє один, захворіють всі.
Мгм.
Тут відносно мене, да, просто я дав би наказ вакцинувати. Все, наказ повинен бути виконано. Хочу, не хочу, це тебе не питають.
А як організовується це?
Ти так і організовую.
Тобто приїжджає сюди мобільна група, чи люди виїжджають?
Да. Ні-ні-ні, це от, наприклад, наша медична служба закуповує вакцини, і ось по, по черзі, по ротам, по підрозділам люди вакцинуються повністю один за одним.
Угу.
Ну, щоб створити оце той самий масовий імунітет. Нам не треба санітарні втрати, ми повинні зберігати боєздатність. І тому люди повинні бути вакцинованими. Причому не тільки від такого, як ковід, але як, як медичний персонал. Ми всі вакциновані там від гепатиту А, від гепатиту Б, більш і інфекції, які передаються з кров'ю.
Ну, тут з кров'ю.
Так, тому що з кров'ю ми працюємо.
Як це вивозити трьохсотих, які інколи частини залишаються, інколи полежали під
Інколи місяць полежали. Да.
А,
таким палючим сонцем, як зараз?
ну, бувають і трьох, і трьохсоті схожі на двохсотих, травматичні ампутації, тому обох кінцівок, там все схоже на то. Але да, дійсно ті воїни, які пролежали в полі, то, як вам сказати, це за смерть і смерть взагалі в ній з такого. Якщо дивитися людськими очима, то немає нічого хорошого в цьому. Але я просто, щоб мене не гнітило, і як я навчений вже там за роки медичної практики, я просто відношуся до них як до, до живих. І все. Це така сама людина, як і була, це такий самий громадянин, в нього є ім'я, в нього є прізвище, в нього є рідні. Тому це він, вони живі. Герої не вмирають. Да, наче така хтось там, може хтось сміятися з цього. З цього може, ну, я не знаю, можна багато чого придумати, але герої не вмирають. Їхні імена, вони прославили свої імена і їх будуть пам'ятати вічно.
Були такі моменти перві рази. Е, ну, є у нас там, там медики, получається, від нас, получається, від нашої позиції десь через поле. Ну, щоб навіть йти там чи трьохсотого, щоб йти з трьохсотим. Ну, через поле, ви розумієте самі. Через поле, поки міст перейдеш, чоловік, якщо особливо стікає кров'ю. Ну, це щоб він не потеряв, щоб він не став двохсотим, щоб швидше реально була можливість його вилічити, то треба швидку доставку робити до медиків. Ну, поки ми не дійдуть, то я собі рішив такий момент, я просив наше командування, кажу, давайте, кажу, я буду цим займатися, тому що, ну, всі бояться цим займатися. А я не боюся, тому що що воно має бути, що воно в житті, то й воно і буде. То я старався, ну, вони согласились, з командуванням обговорив це, вони согласились, і я цим займаюся. Стараюсь, щоб менше у нас було е, Як сказати правильно, е, ізбігання, щоб менше було потерь, коротше, отак я скажу.
А що таке війна?
Для вас.
Життя таке.
Поясніть, будь ласка.
Ну, війна, не знаю, можна говорити з різної точки зору. З точки зору лікаря, це війна, це травматологічна епідемія.
Ні-ні, саме з вашої точки зору.
Там,
От ви багато думаєте про те, що
я сказав, війна – це таке життя. Ну, дивися, на війні є місце багатьом речам. На війні є місце сміху, на війні є місце сльозам, на війні є місце розпачі, на війні є місце смерті, на війні є місце для кохання, на війні є місце для, ну, <laughs> навіть для саморозвитку, якщо так можна сказати. Тому війна, чим відрізняється це від життя? Життя, правда? Ми ж, життя, воно різнобарвне, тому це просто одна із гілок життя. І на тій же самій війні я бачив чудо, я бачив, як там виживали ті люди, які там, напевно, за всіма там сценаріями жити не повинні були, да? Такі поранення страшні, або от, що таке куля в голову, да? Куля в голову – це, от, для когось сказати, це смерть. Але люди виживають. Чудо це. Чудо. Хто робить ці чудеса?
це от у вас є один хлопець, якого пройшла насквозь.
Людина. Хлопець, да. Да, да.
Ви- А могли б ви розказати
Да.
Цю історію.
детальніше цю історію?
Ну, це було не я його евакуював, це він сам розказував це з його уст. Були на бойовому завданні. Він каже, щось тут запекло ззаду і запекло спереді. Я пропальпував себе, дивлюся, кров, підбіг до командира. А в нього вхідний отвір був на потилиці, а вихідний на обличчі під виличною кісткою зліва, під лівим оком. Хлопець, ні.
І мозок не зачепило.
Ну, хлопець, він вон ходить, далі служить.
Ну так.
<laughs> Чудо. Чудо. Тому да, війна – це ще таке місце, де можна знайти, от, напевно, духовну дорогу, своїх духовних наставників. Тому що м, серед, е, серед всього того страху, болі, страждань, крові і поту повинен бути міцний духовний фундамент.